Всім привіт! Ви на каналі ТОП-10 фактів. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, щоб розкрити таємниці, які століттями спантеличували людство. Від зниклих цивілізацій до незрозумілих явищ наш світ сповнений загадок. Приготуйтеся, ми починаємо наш відлік 10 найцікавіших загадок світу. Номер 10. Рукопис Войнича. Це таємнича книга, написана на початку 15 століття невідомою мовою. Її сторінки заповнені дивними ілюстраціями рослин, яких не існує, астрономічними схемами та загадковими символами. Найкращі криптографи світу десятиліттями намагалися розшифрувати цей текст, але він і досі залишається незрозумілим. Дехто вважає, що це складна містифікація, інші та що це праця з алхімії або забута медична енциклопедія. Можливо, це ключ до знань невідомої цивілізації? Таємниця рукопису Войнича продовжує хвилювати уяву дослідників. Номер 9. Бермудський трикутник. Ця сумнозвісна ділянка Атлантичного океану, розташована між Бермудськими островами, Пуерто-Рико та Флоридою, стала легендою. За десятиліття тут безслідно зникли десятки кораблів і літаків. Чи винні в цьому раптові екстремальні погодні умови, геомагнітні аномалії, що збивають з пантелику навігаційні прилади, чи, можливо, щось більш незвичайне? І хоча скептики стверджують, що кількість інцидентів у цій зоні не перевищує середньостатистичну для жвавих морських шляхів, історії про таємничі зникнення продовжують жити. Бермудський трикутник залишається символом незбагненних сил природи. Номер 8. Атлантида. Чи існувало колись це легендарне острівне місто, вперше згадане давньогрецьким філософом Платоном? За його розповідями, Атлантида була могутньою морською державою, яка загинула внаслідок жахливого катаклізму, занурившись у море за одну ніч. Протягом століть шукачі пригод та археологи намагалися знайти її сліди по всьому світу – від Середземного моря до Карибського басейну. Чи була Атлантида реальною розвиненою цивілізацією? Чи це лише алегорична історія Платона про ідеальну державу та небезпеку гордині? Без фізичних доказів Атлантида залишається однією з найромантичніших і найтриваліших загадок історії. Номер 7. Стоунхендж. Ця велична доісторична споруда на півдні Англії складається з величезних кам'яних брил, деякі з яких важать до 50 тонн. Хто і головне, навіщо побудував його понад 4000 років тому?
Теорії варіюються від стародавньої астрономічної обсерваторії, що відстежувала рух сонця і місяця, до місця для релігійних ритуалів або зцілення. Як стародавні люди без сучасних технологій змогли транспортувати ці гігантські камені на сотні кілометрів і встановити їх із такою точністю? Стоунхендж стоїть мовчазним свідком геніальності та вірувань наших далеких предків, а його справжнє призначення досі є предметом гарячих суперечок. Номер 6. Лінії Наски. На сухому плато Наска в Перу розкинулися гігантські геогліфи, величезні малюнки, вигравіювані на поверхні землі. Вони зображують тварин, таких як павук, мавпа, колібрі, а також різноманітні геометричні фігури. Створені між 500 роком до нашої ери і 500 роком нашої ери, ці лінії настільки великі, що їх повністю можна побачити лише з повітря. Яке було їхнє призначення? Чи були вони частиною релігійних ритуалів, пов'язаних з водою та родючістю? Чи, можливо, це астрономічний календар або навіть послання для богів чи позаземних істот? Відсутність письмових джерел культури Наска залишає нам лише здогадки. Номер 5. Острів Пасхи. Цей віддалений острів у Тихому океані відомий своїми моаї, гігантськими кам'яними статуями у вигляді людських голів. Майже 900 таких статуй розкидані по всьому острову. Як стародавні полінезійці змогли вирізати, транспортувати та встановити цих багатотонних велетнів? І що сталося з цивілізацією, яка їх створила? Археологічні дані свідчать про те, що надмірна вирубка лісів для переміщення статуй призвела до екологічної катастрофи та занепаду суспільства. Мовчазні обличчя Моаї дивляться вдалечінь, нагадуючи нам про крихкий баланс між людськими амбіціями та природою. Номер 4. Ковчег заповіту. Згідно з біблійними текстами, це була священна скриня, що містила кам'яні скрижалі з 10 заповідями. Ковчег вважався символом присутності Бога і володів неймовірною силою. Останній раз він згадується під час правління царя Соломона, а потім його сліди губляться в історії. Чи був він знищений під час руйнування Єрусалимського храму, чи його сховали в таємному місці, щоб уберегти від загарбників? Легенди стверджують, що ковчег може перебувати в Ефіопії або ж захований у підземеллях під Храмовою горою. Пошуки цієї найціннішої реліквії тривають і донині, надихаючи не одне покоління дослідників. Номер 3. Зникнення Амелії Ергарт. У 1937 році відома американська льотчиця Амелія Ергарт та її штурман Фред Нунан зникли над Тихим океаном під час спроби здійснити навколосвітній переліт.
Незважаючи на масштабні пошукові операції, ні їхній літак, ні їхні тіла так і не були знайдені. Чи закінчилося в них пальне і літак впав у океан, чи вони змогли здійснити аварійну посадку на безлюдному острові, де й провели решту життя. Існує навіть теорія, що їх захопили японські військові. Нові дослідження та знахідки час від часу підживлюють інтерес до цієї справи, але остаточна доля відважної пілотеси залишається однією з найбільших загадок ХХ століття. Номер 2. Туринська плащаниця. Це лляне полотно, на якому видно слабке зображення чоловіка, що, як вважається, зазнав розп'яття. Багато хто вірить, що це похоронний саван Ісуса Христа. Радіовуглецевий аналіз, проведений у 1988 році, датував тканину середньовіччям, що вказувало на можливу підробку. Однак пізніші дослідження поставили під сумнів результати цього аналізу, припускаючи, що зразок міг бути забрудненим. Вчені досі не можуть пояснити, як саме утворилося таке детальне тривимірне зображення на тканині. Чи це диво, чи витвір невідомого середньовічного генія. Туринська плащаниця залишається на перетині науки, віри та таємниці. І нарешті номер один у нашому списку – темна матерія та темна енергія. Це, мабуть, найбільша загадка сучасної космології. Звичайну матерію, з якої складаються зірки, планети і ми з вами, становить лише близько 5% Всесвіту. Решта – це приблизно 27% темної матерії та 68% темної енергії. Темна матерія не випромінює і не поглинає світло, але її гравітаційний вплив ми бачимо у русі галактик. Темна енергія – це ще більш загадкова сила, яка, як вважається, змушує Всесвіт розширюватися з прискоренням. Ми не знаємо, з чого вони складаються і як працюють. Розуміння природи цих темних компонентів – це ключ до розуміння фундаментальних законів нашого Всесвіту та його майбутньої долі. Ось таким був наш топ-10 загадок світу. Від стародавніх рукописів до космічних таємниць наш світ сповнений дивовижних речей, які ще належить відкрити. Яка загадка вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал ТОП-10 фактів і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео. До зустрічі!